Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин JYSK. Сьогодні у відео посуд, декор, текстиль, а також меблі. Усім бажаю приємного перегляду. Парасоля з основою та чохлом дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Комплект меблів стіл, софа та два крісла. Також подушки для сидіння входять у комплект. Ціна набору тридцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шезлонг три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сталь, текстиль та чорний колір. Ось такий ще є світліший відтінок за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Столик-візок чотири з половиною тисячі. п'ятдесят два на вісімдесят дев'ять сантиметрів, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Лаунж-столик тисяча двісті, виставковий зразок. Ще ось такий красивий горщик є, тисяча шістсот п'ятдесят, ціну знижено. Можна поставити штучний вазон або посадити живий. дев'ять тисяч гривень коштує лаунж-софа. Ось такий варіант софа кутова з подушками для сидіння чотирнадцять тисяч. сто вісімдесят сім на сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, висота сімдесят шість сантиметрів. Столик дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Чорний сталь та граніт. Стілець тисяча п'ятсот. Шикарний комплект меблів, софа, два крісла та столик. Акція на такий комплект, ціна тринадцять п'ятсот. Подушки також входять у комплект. Величезний павільйон двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, розмір якого складає три на чотири метри. Сталь та поліестер. Великий комплект меблів з подушками для сидіння, два крісла, два столики та софа. Ціна за набір п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Подушка декоративна п'ятсот. Ваза у вигляді рибки триста. Лампа-нічник з сенсором та таймером дев'ятсот гривень. Келихи дуже гарно виглядають та стильно сто сімдесят п'ять за одну штуку. Миски по чотириста п'ятдесят. Тарілка двісті п'ятдесят. Підставка металева тисяча сто п'ятдесят. тисяча двісті п'ятдесят ось такий варіант. Метал та натуральна верхня основа. Ваза тисяча шістсот п'ятдесят. Ось така також тисяча шістсот п'ятдесят. Підставка натуральна тисяча сто п'ятдесят гривень. Ціну знижено на коробку для зберігання сто сімдесят п'ять. Ось така коробка кругла без кришки, також за сто сімдесят п'ять. Підсвічник сто п'ятдесят. Такий красивий синій за сорок гривень. Доріжка на стіл шістдесят, сорок на сто п'ятдесят, поліестер. Тарілка прямокутна квіти, ціна зі знижкою шістдесят гривень. Маленькі мисочки по сорок, повна вартість була сто двадцять п'ять. Склянки кольорові дві штуки, упаковка сто тридцять п'ять, прозорі сто двадцять п'ять за три штуки. Рослина штучна для дому, також ціна зі знижкою на неї двісті сімдесят п'ять, коштувала шістсот. Гілочка штучна сорок гривень. Підставка бежева керамічна чотириста двадцять п'ять. Ваза зелена велика скляна шістсот. Лед-свічка сто сімдесят п'ять, упаковка три штуки. Гірлянда декоративна для дому також сто сімдесят п'ять гривень. Плед стьобаний кольоровий п'ятсот, сто сорок на два. Подушка м'яка на стілець, також жовтим цінником двісті п'ятдесят. Ось такого плану за двісті сімдесят п'ять. Круглі подушки по сто сімдесят п'ять. Декоративна зелена п'ятсот. Зелений плед, поліестер та вовна тисячу гривень, сто сімдесят на сто тридцять.
Покривало поліестер бавовна два двадцять на два двадцять чотириста п'ятдесят гривень. чотириста сімдесят п'ять сто шістдесят на два двадцять. Подушка декоративна поліестер двісті двадцять п'ять. Зелена подушка п'ятсот п'ятдесят, сорок на шістдесят. Покривало синє поліестер сто шістдесят на два двадцять триста сімдесят п'ять. Більшого розміру два сорок на два шістдесят сімсот гривень. Ліхтар тисяча сімсот натуральний плетений, висота тридцять вісім сантиметрів. Рослина штучна тисяча вісімсот п'ятдесят, висота сто двадцять п'ять сантиметрів. сімсот п'ятдесят Будда садовий, цемент корозійно стійкий, висота сорок два сантиметри. Кошик плетений для рослин, в наборі дві штуки, більший та менший, ціна вісімсот гривень. Балконник для сурфіній, петуній чи пеларгоній вісімсот сорок дев'ять гривень. Сталь петан натуральний. Горщики по триста гривень, є світлий та темно-сірий відтінок. Круглі підвісні по чотириста двадцять п'ять. Стільці для кемпінгу різні ціни п'ятсот п'ятдесят гривень, є дорожчі тисяча сімсот п'ятдесят, дві тисячі двісті п'ятдесят та найдорожчі чотири з половиною. Рослина штучна лимони, ціна за вазон дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Коробка для зберігання чотири з половиною тисячі, сто п'ятдесят п'ять на вісімдесят сантиметрів, повна вартість одинадцять тисяч.
Апартаменти, готель чи офіс стануть ще більш стильними та зручними. Кафе та ресторани.
Короб садовий для подушок натуральний чотирнадцять тисяч. Величезний ящик для зберігання поліпропілен вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Менший ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Підставка плетена для рослин три тисячі. Столик тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чаша сталь для вогнища тисяча шістсот п'ятдесят. Ось такі новинки в магазині JYSK. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші відгуки. Бажаю вам вдалого дня та економних покупок.